Росіяни атакували тридцять сім населених пунктів Херсонщини. Це протягом минулої доби. Про це повідомила місцева влада. Окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі регіону. Пошкоджено шість багатоповерхівок та дев'ять приватних будинків. Через російські обстріли загинула одна людина і ще троє поранені.
Олександр Прокудін зараз з нами на прямому зв'язку. Це голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю, студія.
Пане Олександре, якщо маєте уточнення по оперативній загальній обстановці по області станом на зараз.
Ви вірно зазначили, тільки минулої доби російська армія атакувала майже сорок звільнених населених пунктів. Вчора стало відомо про загибель тридцятишестирічного жителя Антонівки через атаку російського Б П Л А напередодні. Мої співчуття рідним і близьким загиблого. Також учора у Херсоні і в Антонівці постраждали двоє людей. Вони дістали легкі поранення, тож подальше лікування амбулаторно. І у Качкарівці через атаку російського дрона жінка п'ятдесят чотири роки дістала вкрай важкі травми, вибухову та черепно-мозгову травми, забій головного мозку і уламкове поранення. Лікарі зараз продовжують боротися за її життя. І сьогодні зранку відбувається страшне. В Білозерці росіяни атакували Б П Л А, з Б П Л А літнього чоловіка, який їхав на мопеді додому. Через кидання вибухівки з дрона він дістав поранення, несумісні з життям. Мої співчуття рідним загиблого. Також російські війська атакували з Б П Л А жінку п'ятдесят сім років в Херсоні. Вона дістала вибухову травму. Зараз вона під наглядом медиків. Під дроновий удар у Станиславі потрапили жінка і чоловік, сорок чотири і сорок один рік відповідно. У них вибухові черепно-мозгові травми, а також струс головного мозку. Також сьогодні до лікарні звернулися ще жителі Широкої Балки та жінка з Білозерки, які постраждали кілька днів тому. Зараз під наглядом лікарів. І от нещодавно росіяни вдарили по Антонівці з артилерії. Попередньо через обстріл постраждали троє людей.
Це про те, що ці російські дрони, вони полюють навіть не на об'єкти, націлені не на тільки на об'єкти, а конкретно на людей, на перехожих, на транспорт, який їде з цивільними, на дітей і так далі. Тобто це, ну, вже навіть не приховано робить Росія.
Так вона ніколи не приховувала це, тому що вони виставляють це в своїх телеграм-каналах. Навіть останній випадок, коли двоє дітей їхали на велосипедах, вони скинули вибухівку, це показали, глузували з цього і попередили, щоб діти не їздили на велосипедах. Тому зараз будь-яка людина, яка просто збирається в магазин за хлібом, наражає себе на небезпеку, тому що російські дрони полюють за ними.
Угу.
Пане Олександре, стосовно якраз безпеки людей, чи є сьогодні бажаючі, можливо, залишити свої домівки у прикор... ну, фактично прифронтових так, населених пунктах? Якщо так, то чи є якісь, можливо, перепони для цієї евакуації?
Ні, ніяких перепонів немає. Евакуація на Херсонщині – це постійний налагоджений процес. Виїхати можуть усі, хто забажає. Ми готові допомогти з облаштуванням на новому місці. Наприклад, з понеділка евакуювали сорок людей, а з моменту деокупації майже п'ятдесят тисяч. Серед них і близько шість тисяч сімсот тридцять дітей та майже чотириста вісімдесят маломобільних осіб. З питань евакуації слід звернутися на обласну гарячу лінію, це нуль вісімсот сто один сто два, і оператор там повідомить вам усі деталі, а також запише на виїзд. Для жителів області, які вирішили евакуюватись, є можливість отримати тимчасове місце для проживання у більшості районів нашої країни. Місця і умови є. І є варіанти залишитися і на Херсонщині. У нас зараз близько п'ятсот місць і в тимчасовому прихистку у самому Херсоні, і у модульному містечку в Чорнобаївській громаді. Крім того, ми зараз працюємо з благодійниками, облаштовуємо ще одне модульне містечко в Дар'ївській громаді. З цього приводу триває робота і намагаємось для людей більш комфортно це зробити.
Комфортно для людей має бути, ми знаємо, що ви постійно акцентуєте на цьому увагу, і гуманітарні хаби. Знаємо, що сьогодні відкрилося ще два хаби. Деталі, будь ласка, розкажіть, які можна озвучувати.
Да, сьогодні ми розширили географію наших гуманітарних центрів Херсонщини «Вільні разом». Тепер їх дев'ять. Двері хабів відкрили у Хмельницькому та Вінниці. Тільки за офіційними даними ці регіони гостинно зустріли близько двадцяти п'яти тисяч наших людей. І саме для них ми і відкрили ці важливі осередки нашої області. Це не ті місця, де люди приходять, щоб раз в місяць отримати якусь коробку з гуманітаркою. Звичайно, там можна отримати продукти харчування і гігієну, але головна мета не в цьому. Це простори, де людям надають всебічну підтримку, юридичну, соціальну, медичну, психологічну, всілякі консультації та вирішення індивідуальних проблем, які виникають. І особливо увага дітям. Для них тут передбачені і майстер-класи, і тренінги, і екскурсії, все, щоб наші маленькі херсонці мали можливість навчатися, розвиватися і радіти життю. Тому о, я дякую владі Хмельниччини та Вінниччини, е, волонтерам і всім небайдужим, хто допомагав створити ці простори. Дякую громадам Херсонщини, які навіть попри війну продовжують підтримувати своїх людей.
А ми дякуємо вам, що ви знайшли час, пане Олександре, повідомити основні деталі.
Дякуємо.
Олександр Прокудін був з нами на зв'язку. Це голова Херсонської обласної військової адміністрації.